Вона.
Вона!
Хочу заміж за конотопського сотника. Люблю, люблю Микиту Забрьоху. Видайте мене за нього заміж.
Тобі Олена. Мені Конотоп!
Я люблю Микиту Забрьоху. Я люблю конотопського сотника.
З нею все гаразд?
Побічна дія.
Люблю Микиту Забрьоху, видайте мене за нього заміж.
Ну, добре, і так піде.
Ну і куди йде до весілля? Після весілля хоч ложкою їж.
Я люблю Микиту Забрьоху. Який ти красунчик. Я люблю Микиту Забрьоху. Видайте мене заміж за конотопського сотника.
А гарбуза кому піднесла?
То я дурна була, нерозумна. Одразу його й не розгледіла. Я люблю Микиту Забрьоху.
Ну, давай ще раз про люблю, дуже подобається чути.
Я люблю Микиту Забрьоху. Я люблю конотопського сотника. Видайте мене за нього заміж.
А це хто? Це твої родичі?
А це жінки, яких ти потопив, вважаючи, що це відьми, пам'ятаєш? Хочуть з тобою одружитися.
Тобі Олена. Мені Конотоп!
Так, я поки що сотник Конотопський, так що.
Диви на нього, який же ти сотник. Ой, справжній сотник.
Григорій, це ж ти.
Ну що, Микита, підеш до мене писар?
Я ж читати і писати не вмію, забув?
Навчимо. Чи згоден ти, Микита Забрьохи, взяти в дружину собі Явдоху Зубиху?
Згоден.
Чи згодна ти, Явдоха Зубиха, взяти в чоловіки собі Микиту Забрьоху?
Згодна.
Тоді цілуйтесь.
Чи згоден ти, Прокопе Пістряч, взяти собі за жінку Олену?
Згоден.
Не бувати цьому!
Конотоп тепер.
Не вірив, а тепер вірю. І віра моя нерушима. Допоможи мені спастись. У долонях світу, у зорі милості. Стою я на роздоріжжі часи, силою давніх, силою правди. Кличу я до тебе, о великий стражу, з глибин темряви, серця мороку, викликаю силу, аби прогнати нечисть. Нехай зірки будуть свідками, нехай вітер знесе твій у прах у небуття. Печаткою святою, печаткою вічною, запечатую я твій шлях назад до пекла, звідки ти прийшла! Амінь.
Дем'яне, Дем'яне!
Лист пану Забрьосі. Микита Власович зачем не послухав пана гетьмана та не прийшов з храброю конотопською сотнею під Чернігів, як йому було писано, а замість цього заполіскував у ставку молодих конотопських молодиць та старих бабів. А далі, знайшовши поміж них ту відьму, і піддався їй чорту і душу свою згубив. Отак то, пане сотнику, Микита Забрьоха, за що із сотні скинуто. А на його місце рекомендательно обрати Дем'яна Суденка. Що, брате, отримавши владу над Конотопом, на що помишляєш її витрачати?
Простіше якось запитай.
Ну, що збираєшся робити?
Як це що? Як це що? Женюсь!
Га?
Женюсь!